СБУ підробляє докази. Історія пиздець просто. Послухайте. В 23-му році у Чернігові СБУшники Ігор Плотко та Євген Дуда купили телефон у ломбарді. За ніч запхали туди переписку з ФСБ і підкинули прикордоннику. Хлопця відправили у СІЗО на 1,5 місяці. Він нібито зливав росіянам координати підрозділів ППО. Медійно СБУ герої спіймали зрадника, а направду просто упікли за ґрати звичайного громадянина. І при цьому, на щастя, обісралися. Плотка і Дуду зняли камери відеоспостереження, коли вони купували той самий телефон. Все це з офіційної ухвали суду. Зараз вони на лаві підсудних за фальсифікацію доказів та притягнення завідомо невинного до відповідальності. А знаєте, де вони ще? В складі СБУ. Досі. Ну тобто їх досі навіть не звільнили. Ну а ще вони досі на свободі, навіть не у СІЗО. Тобто вони можуть буквально повторити цю телефонну схему вже завтра. Прямо зараз у СІЗО тримають детектива НАБУ Руслана Магомедрасулова та його батька. По суті, СБУ на замовлення ОП мстяться за Міндіча такими самими методами, вигаданими зв'язками з Росією. Тобто, просто зрозумійте, у нас реально є дві СБУ. Одна рве росіян на їхній території, а от друга вдома підкидає телефони і ламає життя своїм же громадянам. І це одна і та сама контора. Поки голів СБУ призначають дзвінком з Банкової, друга половина завжди буде сильнішою. А що думаєте ви з цього приводу? Напишіть у коментарях.